Ми повинні краще боротися з ребом, тобто пташки повинні краще тримати зв'язок, менше падати.
Той, хто прагне досконалості, має результат. Він став жахіттям для окупантів. Цілодобово, вдень і вночі його пташки нищать загарбників. Макс – аеророзвідник тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, відомий як Аеробомбер. Місяць тому ми бачилися з Максом. Він якраз тестував нові боєприпаси і прогнозував окупантам нерадісну перспективу з активним переміщенням у небуття.
Ну, пам'ятаєте, я вам говорив, що в мене стоїть ціль десять чортів на день. От я побив на днях свій рекорд. Було таких два дня, за, за які ми вразили майже двадцять орків. Ну, це тих, що ми бачили.
Відтоді на телеграм-каналі Аеробомбера з'явилося чимало нових відео, як росіяни відправляються на концерт Кобзона. Ось одне з недавніх – помста за терористичний обстріл Чернігова.
Видно? Да-да. Мені вдалося знищити декілька штук. Плюс ви бачили там удар артилерії достатньо влучний. Він був здійснений завдяки аеророзвідці, завдяки арткоригуванню.
Макс каже, місяць був дуже насичений, роботи багато, наші війська просуваються вперед. Кожен штурм ворожих позицій супроводжується аеророзвідкою. Важливо виявити вогневі точки ворога, і дрони часто втрачаються, як від засобів радіоелектронної боротьби, так і елементарно від куль супротивника.
Люди, які в коментарях жаліються, що дрони дорогі і вони живуть недовго, коли ці люди на відео бачать поля, встелені розривами від артилерійських снарядів, тобто це промахи, коли ви бачите поля всіяні ляпухами від снарядів, то вважайте, що один такий промах коштує тисячу доларів. От одна ляпуха – тисячу доларів. Коли цей дрон висить в повітрі, вся артилерія відразу стає набагато влучнішою.
З допомогою нескладної математики Макс винайшов навіть власну формулу, порахував, скільки коштує життя окупанта.
Ціна дрона ділимо на кількість орків. Три дні втратили три дрони, але ці дрони відпрацювали на двісті відсотків.
У нас ціна орка вийшла приблизно п'ять тисяч гривень.
Гривень? Аеророзвідник дякує усім, хто задонатив на дрони. Після минулого сюжету вдалося назбирати на пташку.
Друзі, канал Аеробомбер з телеканалом Інтер спільними зусиллями наколядували на двадцять четвертий Мавік. Бойову.
Вона вже була в роботі,
Вона вже полягла смертю хоробрих.
але відпрацювала.
Вона відпрацювала.
Ви задоволені роботою?
Звичайно.
Тепер аеробомбер опановує нову техніку по боротьбі з ворожими ребами. Як і самі дрони, вона теж не дешева.
Це найдорожча антена в Україні. Як ви думаєте, скільки вона коштує? Оцей комплекс сто тисяч.
Але і результат не забариться, запевняє Макс. Українців просить не зупинятися, бо кожен донат на дрони для окупантів стає буквально смертельним вироком. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.